Дорогі брати і сестри, українці, двадцять один рік тому Україна виборола свою багатовічну незалежність. Українці, щирий народ, прийняли перемогу за радість, але, на жаль, і на двадцять першому році її незалежності цього не відбулося. Перший президент Кравчук був комуніст, де вибирали між красивим і розумним. Другий президент став Леонід Кучма, гітаріст. Третій президент став Віктор Ющенко, який замість того, щоб будувати державу, колекціонував історичні реліквії. Але він не побачив однієї реліквії – свого народу. І сьогодні нам знову потрібно стояти в рядах борців за незалежність України.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!